Вітаю, малята! Сьогодні запрошую вас розглянути сюжетну картину «Взимку на прогулянці». Подивіться, будь ласка, уважно і скажіть, що відбувається на картині? Назвіть дітей. Придумайте їм імена. Що внизу під ногами у дітей? А що вверху над головою тата? Хто стоїть близько біля тата? Хто з дітей стоїть подалі? Хто стоїть ближче до мами, яка виглядає з вікна? Хто подалі? Що на картині знаходиться далеко від тата і дітей? А що знаходиться близько від лавки? Розкажіть, як ви гуляєте взимку? Дякую за розмову, малята. Бувайте!